Сало – символ української кухні та справжній бренд нашої країни. У Кам'янському вже традиційно відзначили День сала. Організували це смачне й колоритне свято громадська організація «Молода бджола» за підтримки міського голови Андрія Білоусова, управління культури, Департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики, Волонтерського центру ГО «Бджола», ГО «Фонд розвитку Кам'янського» та ресторану «Сало». Як містяни відсвяткували цей день – далі у сюжеті. Біля кіноконцертного залу «Мир» на гостей чекали конкурси, ярмарок, концертна програма та, звичайно, дегустації сала у найрізноманітніших варіаціях. Смачне й веселе свято об'єднало сотні мешканців Кам'янського.
Сьогодні громадська організація «Бджола», підтримуючи національні традиції, нашу аутентичність, організувала свято сала. Цей продукт, по якому нас знають в усьому світі, я як лікар хочу сказати, це корисні жири, це про здорову тарілку.
Організатори підкреслюють, навіть такі, на перший погляд, жартівливі заходи мають особливе значення, адже допомагають відчувати українську ідентичність і підтримувати національні традиції.
Разом з партнером організували таке чудове свято для містян, аби кожен відчував цей український дух, український патріотизм, адже в наш час це надзвичайно важливо. Навіть такі свята, як День сала, може здаватися трошки комічним, але сало завжди є, було і буде у українців. Сьогодні для містян ярмарок, сьогодні конкурс на найсмачніше сало, конкурс малюнків дитячих патріотичних.
До святкування долучились і працівники культури. Вони підготували концертну програму, адже, як кажуть, де смаколики, там має звучати і пісня.
Ми приєднались з працівниками культури своєю арт-терапією, бо там же там поїсти, там і культура должна бути, ми повинні виступити. Силами кіноконцертного зала «Мир» у нас організована концертна програма, так що я думаю, що буде сьогодні мешканцям Лівобережжя цікаво буде.
Серед відвідувачів і молодь. Для них це не лише дегустації, а й можливість креативно проявити себе у конкурсах.
В цей день дуже важлива честь для молодіжної ради приймати участь в такому цікавому заході. У нас як дегустація буде таке сало. В мене сало, наприклад, там три види шматочки. Перша частина – це в'ялені томати, друга – зеленню, а третя – це класичне сало.
А ярмарок став особливим майданчиком для місцевих виробників і майстрів хендмейду.
Я майстриня, яка виготовляє мило ручної роботи. Це все, ну, наша робота. Потім ми ще донатимо для наших захисників, відсоток віддаємо, треба ж допомагати, тому намагаємося підтримувати їх з усіх боків.
День сала у Кам'янському став не лише гастрономічним святом, а й нагадуванням про важливість зберігати та шанувати українські традиції. Бо сало – це більше, ніж продукт, це частина історії, культури і нашої національної ідентичності.